Жінка приходить до офісу свого чоловіка і застає благовірного сидячим на стільці з секретаркою на колінах. Чоловік, не втрачаючи присутності духу, робить вигляд, що диктує. Проте, не дивлячись на фінансову кризу в країні і в нашій фірмі, вважаю, що купівля другого стільця нам просто необхідна. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У дворику біля під'їзду на лавці сидять бабці. Тут до під'їзду під'їжджає крутий джип, виходить із нього крутелик, бачить стареньких і починає до них чіплятися. Чого розсілися тут старі курки? Зайнятися більше нічим. Одна з бабусь відповідає: що ж ти, синку, до нас кричиш? Зовсім старість не поважаєш. Я ось онукові своєму на тебе поскаржуся, він мене ображати нікому не дозволяє. Що? Якому ще онукові? Що, конкретний хлопець? Та нехай завтра під'їжджає, подивимось, що там у тебе за фрукт. Коротше, бабо, передай йому. Завтра о сімнадцятій на цьому ж місці стрілка. Добре, передам. Наступного дня до під'їзду під'їжджають п'ять джипів з накачаними хлопцями, розосередилися по двору, оточили під'їзд, всі при зброї, крутелик на чолі. Бабці сидять на тій же лавці. Ну що, бабу, де твій онук? Та десь тута, а де? Хто ж його знає? Він же у мене снайпер. А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. Телефонний дзвінок. Це служба безпеки банку. Нам необхідно захистити ваш рахунок від несанкціонованого доступу. Візьміть, будь ласка, картку. Дякую, узяв. Продиктуйте номер. Десять. Далі. Усе. Назвіть номер картки повністю, будь ласка. Десять. Що у вас за карта? Десятка бубна.